Слава Ісусу Христу! Ми щодня зачитуємо історію з дитячої Біблії. З Михасиком ми сьогодні хочемо зачитати історію під назвою «Цар Давид допомагає кривому». Будьте дуже уважні, тому що в кінці відео я задам одне запитання і буду очікувати ваших відповідей у коментарях. У Йонатана був син на ім'я Мефіфошет. До п'яти років Мефіфошет жив у палаці царя Саула, свого дідуся. Цар Саул та його син Йонатан померли у бою. Загинуло багато людей із родини Саула. Нянька Мефіфошета дуже злякалася. «Треба тікати і сховатися, якщо ні, то вороги твого дідуся тебе вб'ють», сказала вона хлопчику. Мефіфошет та його нянька вибігли з дому. Нянька взяла хлопчика на руки, щоб їм бігти скоріше, але Мефіфошет вилетів з її рук і поранив ноги. Вороги не знайшли Мефіфошета, він був у безпеці, але його ноги так і не вдалося вилікувати. З того часу хлопчик став кривоногим, і йому було важко ходити. Коли Давид став царем, він згадав про свій заповіт із другом Йонатаном. Чи є ще хтось живий із Саулової родини? Хочу вчинити милість ради Йонатана, спитав він. Слуга розповів Давидові про Мефіфошета. Давид послав своїх слуг, щоби ті розшукали Йонатанового сина. Мефіфошет вже був дорослим, але боявся зустрітися з Давидом. Він все ж думав, що його хочуть вбити. Давид був радий бачити сина свого товариша Йонатана. «Не бійся, – сказав Давид, – твій батько був моїм найкращим другом. Я пообіцяв, що буду допомагати йому завжди. Але він вже мертвий, тому я хочу допомогти тобі. Я хочу, щоб ти жив у моєму домі і їв разом зі мною за одним столом». Мефіфошет привів свою родину, і вони жили в Єрусалимі, поблизу дому царя. Мефіфошет жив як один з царських синів. Давид наказав повернути Мефіфошету землю, його рідних, і дав йому слуг. Так Давид стримав свою обіцянку, яку дав своєму другу Йонатанові. І ось запитання. Що поранив син Йонатана Мефіфошет? Ноги, руки чи живіт? Напишіть свої відповіді в коментарях. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо. Галатів, шостий розділ, дев'ятий вірш.